Далі у нас на зв'язку Євген Магда, виконавчий директор Інституту світової політики. Пане Євгене, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Вітаю, пане Сергію. Принагідно вітаю вашій особі Еспресо з десятиріччям. Радий бути з вами ці десять років, тому що я думаю, що Україні потрібні фахові незалежні новини.
Дякую, пане Євгене. Дякую, що ви з нами ці всі десять років. Давайте розпочнемо з нашого опитування, оскільки ми питаємо про довіру до головкома Збройних сил України. І це пов'язано з кількома заявами останніх днів і Давида Арахамії, і Мар'яни Безугли, представників «Слуг народу». Ви довіряєте головкому Збройних сил України? І якщо хтось сумнівається і не довіряє, чому він не довіряє Залужному?
<clears throat> Я довіряю Залужному. Зразу випереджаючи питання, я не знайомий з ним особисто. Я просто сьогодні вже, у мене не перший ефір, де ми говоримо про безуглинг, і, відповідно, я зразу розставляю крапки над «і», що я не знайомий з Залужним особисто, але е, і дії цієї людини, зірка якої зійшла після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і манера публічної поведінки викликають у мене довіру. Я не думаю, що Залужному не довіряють як головнокомандувачу Збройних сил. Я думаю, що в ньому бояться побачити конкурента на президентських виборах. Але я глибоко переконаний, що Залужний, який веде на сьогоднішній момент найголовнішу війну свого життя, він не стане, я використаю таке дієслово, розмінюватись на президентську кампанію під час війни. Поясню чому. Він професійний військовий. В моєму цивільному розумінні військові – це люди, яких вчать віддавати накази і підкорятися наказам. Залужний, як я вже сказав, зустрів війну на посаді головнокомандувача Збройних сил України. Це був величезний тягар відповідальності, правда ж? Але я ніколи не чув слів за понад шістсот сорок днів широкомасштабного вторгнення про те, що Залужний хотів би піти у відставку, чи хотів би стати міністром оборони. Пам'ятаєте ці ітерації про те, а чи може бути щось подібне, чи не може бути щось подібне? Але я бачу, що нічого подібного немає. І тому я радий, що в Україні є ціла когорта генералів, які сформувалися вже в незалежній Україні. Сформувалися після дві тисячі чотирнадцятого року. Росія дуже сильно недооцінювала цей фактор і дуже сильно недооцінила. І ми тепер бачимо, що ситуація є такою, що в Україні є військова еліта. І чому вона комусь муліє, крім Кремля, я, чесно кажучи, цього не розумію.
Пане Євгене, от з того, що говорить Безугла, і з того, що говорить Арахамія, випливає так, що на дві тисячі двадцять четвертий рік вони не бачили якогось там плану Залужного чи плану Зе Се У. По-вашому, те, що, що це такі закиди переходять в публічну площину і ті закиди, які, мабуть, стосуються достатньо такої копіткої кулуарної роботи, бо, ну, виносити на розгляд широкої публіки плани Зе Се У на двадцять четвертий рік, навіть в умовах е, всієї парламентської зали, мабуть, це взагалі нерозумно. І вимагати від нього того, щоб він там комусь пояснював, Безуглі, чи Арахамії, чи Дубінському, не дай Боже, чи Бужанському, е, плани Зе Се У, Бог його зна, хто там Мальвіна, хто Буратіно ще в Верховній Раді України. Наскільки це під час війни загрозливо?
А давайте ми підемо по фактах, спробуємо. Свого часу Мар'яна Безугла дуже обурювалась присутністю Сергія Льовочкіна в Комітеті з питань нацбезпеки. Хоча у Льовочкіна не було допуску до секретних документів. Тобто до нього певні матеріали не могли дійти. Відповідно, виникає питання. Тобто людина, в даному випадку і пан Арахамія, і пані Безугла, які закликають цей, ну, звинувачують Залужного в тому, що він не представив цей план парламенту, вони роблять вигляд, що вони не розуміють, що є допуск до питань секрет, секретності певної, є певні обмеження і інші речі. Це раз. Два. Чи пригадаєте ви, а я знаю, що ви активно відслідковуєте повсякденну діяльність українських політиків, подібну занепокоєність Мар'яни Безуглої в попередніх роках, в двадцятому, в двадцять першому, коли в Україні недовиконувалось або не виконувалось державне оборонне замовлення.
Але міністром оборони був тоді інший, був Андрій Таран, який став зараз послом Словенії. Ви пригадаєте її гнівні спічі на цю тему? Заклики відправити його у відставку. Звичайно, вона може говорити про те, що ну це ж прерогатива президента. Я можу нагадати, що призначення і звільнення головнокомандувача Збройних сил – це також прерогатива президента. Тут, я думаю, ні в кого ніяких думок немає. Нагадаю, що пані Мар'яна і тоді працювала в Комітеті з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Тому, ну, це називається подвійні стандарти. Я не люблю, коли в умовах війни намагаються використати подвійні стандарти. Це створює ситуацію, коли ми волею-неволею думаємо, чому ж це так, а не інакше. І кому це вигідно. Мар'яна Безугла не створює у мене враження самостійної людини, самостійного політика. Люди, які стоять за нею, вони просувають власний порядок денний. І це погано, на мою думку. Я б не хотів того, що відбувається на сьогоднішній момент в цій ситуації в умовах війни з Росією. У мене складається враження, що люди, які просувають в такий спосіб Мар'яну Безуглу, вони забули про Бучу, вони забули про Маріуполь, вони забули про Ізюм і про багато інших воєнних злочинів росіян.
Ну і ті, хто просуває Давида Арахамію, бо Арахамія також наговорив багато що в інтерв'ю Наталії Мосійчук. Послухаємо кілька його заяв, а потім прокоментуємо. Про переговори з Російською Федерацією на початку повномасштабного вторгнення, оскільки Арахамія був членом цієї переговорної групи, яка вела до квітня двадцять другого року перемовини з московською делегацією.
На
Ну і про Джонсона, який приїхав до Києва і ледь все, чи не ледь все, а все зіпсував. Пане Євгене, от е, я не знаю, про що вони говорили, який перемовник Давид Арахамія, ну про те, що він розказує, воно достатньо таке, викликає дуже багато емоцій і запитань. Борис Джонсон приїхав і сказав, що ми, ми не будемо з ними ні про що підписувати. Що Борис Джонсон мав з ними підписувати? Чому ця група взагалі переговорників була на тих переговорах? Який у них е, був мандат довіри чи статус, який взагалі нічого не який колись показував, пам'ятаєте, Путін і казав, от цей документ в Стамбулі е, мали підписати. Арахамія каже про те, що такого документу не було, мирної угоди не було. Послухаймо, що він сказав, бо це було показово.
Вашому, пане Євгене, Арахамія з приводу, ну, цієї історії. Тобто у нас не було жодних можливостей, ми нічого не могли підписувати. Ми, як, даруйте, як в анекдоті, китайські космонавти, які полетіли і не можна на кнопки на, натискати, просто вони літали і, і, і все.
Ну, тоді виникає питання, тобто українська сторона теж тягнула час для проведення переговорів. Я, знаєте, скажу одну річ. Ми перебуваємо всередині цього процесу, процесу російсько-української війни. Всю правду, часто надзвичайно неприємну, ми дізнаємось лише після завершення війни. І, вірогідно, після зміни влади в Україні. І це теж треба усвідомлювати. Тому ми живемо в таких реаліях, розумієте, що доки ми перебуваємо всередині процесу цього війни, нам складно зупинитися, абстрагуватися і подивитися на те, що перебува... відбувається з нами і навколо нас. І я не вважаю, що подібні пошуки в, ну, таких, знаєте, а що могло б бути, якби сценарії альтернативної історії, вони грають на користь Україні. Ми маємо в нинішній ситуації демонструвати консолідацію заради перемоги, а не говорити, а у нас був шанс зупинити війну.
Дякую, дякую, пане Євгене. Маємо йти вже з ефіру. Це був Євген Магда.